Вже нічого не залишилося від зими, тільки на відео та на фото все розтануло. Трохи ще залишки снігу лежать. І я саджаю троянди, ті, які я не встигла посадити через сніг. Так, досить похмуро. Маруся, ти нагулялася, та? Іди додому, іди додому, Маруся, та. Та. Ні, не треба на мене залазити, іди додому, ти брудна.
Ми з чоловіком збираємось поїхати по селу, щоб я відновлювала навички водіння, щоб я знову вчилася водити. Насправді я ніколи і не водила нормально, бо <laughs> це було дуже важко в місті, де великий трафік, де велике скупчення машин, де дуже нервові водії, які весь час сигналять, якщо ти десь зупинишся, якщо ти десь трохи якось сповільнишся, не одразу заведешся. Ось. І хочу сказати, що село – це просто ідеальне місце, щоб навчитися водити машину. Машин вкрай мало, простору дуже багато. Можна їхати куди хочеш і не боятися, що тобі будуть сигналити, що будуть хтось нервувати, що будеш ти заважати комусь на дорозі. Тобто, ну, для початківців село, мені здається, це просто ідеальний варіант для того, щоб навчитись водити. Я водій, який на папірці має вже дуже великий стаж, більше 10 років, але в реальності мій стаж складає десь місяць, мабуть. Було таке, що я покатилась назад на повороті і зачепила машину, що була позаду мене. І після цієї ситуації в мене з'явився дуже великий страх перед водінням. І я просто закинула цю справу. Вирішила, що мені це не потрібно. Але зараз така ситуація, що ми знаходимося в селі, ми тут дуже залежимо від машини. Чоловік може, не дай Боже, захворіти, чоловік може не мати настрою, чоловік може не мати сил. А ось мені, наприклад, дуже хочеться кудись поїхати або дуже потрібно, а чоловік не може через роботу поїхати. Тобто Тут виявилося, що потрібен не один водій в родині, а декілька водіїв. І чим їх більше, тим краще, тим більше свободи і незалежності один від одного. І ось тому ми вирішили, що мені треба навчатися знову водінню. Ну, не навчатися, я якби вмію, але такого автоматизму у водінні в мене немає. Тобто багато водіїв в родині, яка проживає в селі, це, я вважаю, просто базова потреба. Ось, а ми поїхали навчатись.
Юний водій.
Юний, але не дуже.
Навчається. Подивись назад.
Дивлюсь. Відновлюємо навички водіння. Так, це я на якій їду?
Не знаю, ти за кермом. Не, ну, ти на перший, судячи по звуку. Не треба гнати. Гнати не треба. Почисти скло. Все ми чистимо скло. Вимкни. Вимкни. Вийдь на асфальт. Ти одним колесом їдеш по снігу. Вимкни. Аварійка твоя працює.
Я ж вимкнула її.
Не знаю, що воно клацає.
А, в мене чомусь поворот.
Та що ж таке?
Я ж вимкнула аварійку.
Нічого ти не вимкнула це?
Я натискала.
Я вчив. Це наша церква. А ні, я хочу додому доїхати.
Ну, їдеш зараз.
Обережно. Не розганяйся, повертай. Не вдалося нам скло почистити.
Я ж чистила.
Я не знаю, що ти чистила.
Трохи.
Поворот. Давай повний привод. Вимкну. Зупинись десь. Ну тут, щоб та машина проїхала, ну.
Ну, давай вона приїде.
Обережно, досить.
Я не розумію, що я маю робити.
Ти дуже заїжджаєш колесом на обочину. Поїхала.
О. Не гони так, не треба. Ну, по-перше, перемкни передачу. Не треба, спокійно їдь. Позаду є хтось?
На жаль, маємо проблему з опаленням. Ось це наша з чоловіком кімната, і тут є два вікна і дві батареї. Ось одне вікно і там батарея. Це наше робоче місце, наш центр прийняття рішень. Ось і інше вікно, і інша батарея. Ось тут чоловік спить біля стіни і трохи утеплив її, щоб йому не так було холодно. Ось. І вона, батарея, взагалі перестала нагріватися. І саме як і та батарея, друга, теж майже припинила нагріватися. Ну, ця батарея була трохи тепліша, а ця взагалі була ледяна. І тому чоловіку довелося злити трохи води та додати потужності на котлі. І тільки тоді вони почали грітися. І це все ще на фоні відключення світла, коли у нас взагалі не було опалення в будинку. Ми ночували 2 дні дуже в таких важких умовах, було дуже холодно, дуже ми змерзлі, грілися котами, <laughs> можна сказати. Ось, ну, майже вдягненими нам довелося спати. Ось такі у нас, на жаль, є проблеми. Ну і хочу взагалі показати нашу кімнату з Юрою, як ми тут влаштувалися. Нічого ми не міняли, все у нас так і залишилося, як ми заїхали. Ну, звісно, що ми розклали свої речі по шафах. До речі, це такий був приємний момент, бо ми 3 роки не мали нормальної шафи в тій квартирі, де ми жили. І ми просто не могли свої речі розкласти. У нас речі були в сумках. Ось, і нарешті ми можемо розкласти свої речі по нормальним шухлядкам, по поличкам. Це, я вам скажу, таке дуже приємне відчуття, коли ти не спотикаєшся У свої речі, що навколо знаходяться, коли ти не перериваєш всі свої баули, всі сумки, щоб знайти потрібну річ. Ось, так що це такий дуже приємний момент. Ну, трохи ми повісили гірлянд. Не можу сказати, що ми готуємось до Нового року. Я взагалі люблю підсвітити ввечері кімнату ось такими гірляндами. Так, мене дуже це заспокоює. Ось зовсім інший вигляд. І тривають посадки. В самому розпалі, я б сказала, у мене. Я привезла ще з нашого харківського садочку рослини. Наші рослини, трохи наперстянки. Наперстянка чомусь цьогоріч погано <laughs> вродила. Ось це каламінта, така духмяна травка. Трохи привезла ірисів, аліуми і якісь там цибулинки. Чи то мускарі, якісь тюльпани, щось привезла, вже не пам'ятаю, що де. І викопала 6 троянд. Так що у мене починається гаряча пора. Продовжується, я б сказала. Посадки продовжуються. Живцюю хризантеми. Оці два сорти, що ми з мамою купили, вони щось почали в'янути. Якось вони не дуже гарно <laughs> стали виглядати. Я їх намагалася зберегти в сараї, але щось вони такі не дуже радісні такі там стоять. От, подивилася в інтернеті, що можна наживцювати і зберегти просто в тих самих горшечках, що і я купила їх. Ось я їх так обрізала і зараз хочу наживцювати. От я все роблю інтуїтивно. Я не знаю, ніколи не робила живцювання хризантеми. Розумію, що треба брати найбільш такий товстий пагін, більш такий, ну, не здерев'янілий, але ось той, що йшов з точки росту, ближче до точки росту кущу. І ось буду ділити на такі невеличкі живці. І буду саджати, ось втикати просто в ці горщики. Рожеву я вже наживцювала і зараз буду живцювати білу.
Ось приблизно такі живці в мене виходять. Не знаю, чи правильно роблю, чи неправильно. Якщо хтось знає, підкажіть, будь ласка, чи вийде в мене щось, чи ні. І ось так просто втикаю в горщик і полю водичкою, і буду зберігати просто на підвіконні вдома. Хто знається на хризантемах, підкажіть, чи вірно я все роблю, чи ні. Цікава ваша думка. А ось це в горщиках я поставлю просто в сарай. Неопалюваний, в сухий сарай. Так, вже вечоріє, а я тільки що отримала довгоочікувану посилку з Капріфоль з трояндами. Замовляла я 4 троянди, і ось тільки зараз я їх отримала, бо було дуже багато замовлень і не встигали відправити раніше. Ну, нічого, я посаджу. Тільки що ось така у нас зараз погода. Доведеться саджати в бруд, в брудну, важку, мокру землю якось. Так. Ось такі трояндочки. Замовляла я свою улюблену троянду Purple Lodge, Night Owl, Pierre de Ronsard і Woollerton Old Hill. Ну, ось такі вони саджанці ці. Нормальні, здорові, міцні. Зараз я ще розгорну коріння, подивлюсь, яке. Але треба відключитись. Так, розпакувала я троянди і дивлюсь. Дуже гарна коренева. Ну, вона не така довга, як у Розіни. Я купляла саджанці, але ну, я бачу, що розгалуження добре. Дуже гарні розвинуті пагони. Вже декілька. Ну, це точно дворічки. Дуже гарні пагони. Це я замовляла в Капріфоль вперше. Раніше я не замовляла у них.
Пагони всі дуже здорові, зелені, гарного кольору. Тут трохи менший коренець, але пагони теж хороші, товстенькі. Так, ну оцей найменший. Ну, але всі корені у всіх троянд добре розгалужені. Пагони дуже здорові. Я не бачу ніяких пошкоджень взагалі. Ну, я дуже задоволена. Дуже гарні саджанці. Залишилося тільки дочекатися гарної погоди, щоб їх посадити. Сонечко трохи проглянуло, дивіться. Ось що залишилось у нас від зимової казки. І на фоні ось цього першого грудневого сонечка хочу завершити своє відео. Дякую всім за увагу, за перегляд. Всім бажаю миру, квітучих садів, тихих ночей і днів. Слава Україні і всім па-па!